Що ж, друзяшечки, всім привіт, настав новий день. От, і, власне, після вчорашнього маленького дощику почався цілий день дощів. Тож ми дуже фартові, але ми фартові настільки, що я навіть підготувавшись і тут оберігаючи нашу камеру, зрозумів, що дощика нема, він кудись пішов. І думаю, ну добре, нам навіть на руку. Але ми знаємо, що після таких от погодних умов мотивація падає, ти починаєш ставати більш лінивим, але ну, то таке. Буває, буває, якби нам все одно робити своє. Тож не зупиняємось на цьому і йдемо далі. Не бачимо в цьому кінця і краю. Сировато зараз. Оп. Оп. Турнічок дещо піснув. О, що за це лев ричить? Що це за машина? Та це я. Все добре, розслабся. Пожонглюємо. Реальність не така, яка картинка нам видає. Не забувайте дихати. У тебе що там, психічне порушення? Ви хто такі? Спортсмени. Не треба було ту мівіну перед сном їсти.
Ого, як на сяку дав, а? Все буде, але не одразу. То що мене м'ячик сьогодні по носу б'ють. А вас як звати? Конець света, так. Жінка, що ви наді мною це знущаєтесь? Ну ж кажу, кінець Світлана Григорівна. Я пішов займатися далі. Блін, але ще так зовсім трошки, прям так. Так, ну що, чувачки, пішов на ручках постою. Ого, це комбо пішло, а? Бам! Це перше за всі дні, що сюди заїжджає сміттєвоз. Він, в принципі, має сюди заїжджати, особливо вранці, але, типу, come on. А я пішов збиратися. Ну що, друзі, нічого унікального тут не скажу, а додам лише просто, що цьому кінця краю немає, навіть якщо у вас є певні обмеження. Так що, сподіваюся, це вас надихає, як і мене.